Привіт усім, дорогі мої підписники, глядачі і друзі. Сьогодні я розповім вам, як можна підключити інтернет під час вимкнення світла. Для початку вам потрібно подзвонити до свого інтернет-провайдера і зв'язатися з оператором. І оператор, якщо вам скаже, що може поступати у ваш будинок інтернет під час вимкнення світла даже, то значить можна і вам тоді вже заказувати шнури, якщо у вас вдома є павербанк, або тоді, якщо у вас нема навіть павербанка, то треба тоді заказувати і павербанк примерно на двадцять тисяч міліампер. Нема різниці наскільки. Якщо на двадцять тисяч, от мені оператор сказав, якщо на двадцять тисяч міліампер, то в моєму будинку буде робити інтернет від десь е, чотирнадцять годин буде робити в мене інтернет. Тоді вам от потрібно заказати шнури після того, як ви поговорили з оператором, і якщо він вам сказав, що буде поступати вам інтернет навіть під час вимкнення світла, тоді вам потрібно зайти в інтернет-магазин, в Пром чи в Розетку і заказувати шнури зі штекерами спеціальними, якщо у вас коробочка і Wi-Fi роутер. А якщо у вас лише Wi-Fi роутер, то вам лише потрібно один шнур заказувати для цього. І тоді вам, але вам для початку, як заказувати шнури, вам потрібно подивитись на роутер, а якщо у вас є коробочка теж, то вам потрібно подивитися і на коробочку, і на роутер, скільки вольт вони мають, і потім вказати, коли ви заказувати будете шнури в пошуку, шнур наскільки, наскільки вольт для інтернету. І вам виб'є тоді варіанти. Я заказала два дня назад ось такі шнури. Ось. І зараз буду підключати інтернет, щоб ви бачили на власні очі. Так, для початку роутер підключаємо. Так, до павербанку спочатку включаємо. Пробуємо так, а тепер пробуємо до роутера включити. Роутер засвітився. Тепер пробуємо для коробочки. Так.
Вставляємо тепер в коробочку штекер, і коробочка засвітилась. Тепер чекаємо, доки загрузить. І я буду зараз на другому телефоні перевіряти, чи ловить інтернет. Так, заходжу я в Wi-Fi на смартфоні. Поки що грузить. Треба пару минут почекати, щоб загрузило воно. Ось і, пожалуйста, у мене вже підключився Wi-Fi до телефону. І я можу пользуватись інтернетом навіть під час вимкнення світла. Пользуйтесь, люди, цим е, варіантом, він працює. Дякую всім за перегляд і до побачення.